Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Друзі, будь ласка, хто має можливість, підтримайте відео вподобайкою, підтримайте мене. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять сільське господарство, свинарство безпосередньо. Ну, а що у нас сьогодні? У нас сьогодні черговий робочий день, чергова історія. Роботи попереду дуже дуже багато, так що біжимо працювати. Товариство, першочергово виготовляємо комбікорм і робимо певні запаси для наших свинок. Останні 3 дні дуже великі проблеми із подачею електроенергії. Буквально там 5-6 годинок на добу світла є, тому при можливості і при наявності електроенергії відразу ж набираємо і водичку, і запасаємось комбікормами, тому що це стратегічно важливий продукт для наших поросяток. Зараз все вивантажуємо і далі рухаємося по робочих процесах. Так, товариство, двічі по 250 кілограмчиків комбікорму виготовили. 500 кілограмчиків, я думаю, на 3-4 деньки нам вистачить. Можна, навіть якщо на великий проміжок часу нам відключать світло, сильно дуже не переживати. Старт для поросяток я виготовив ще декілька днів тому назад. Їх зараз невелика кількість тих безпосередньо, які сидять на старті, тому далі рухаємося по роботі. Не відходячи, можна так сказати, далеко від каси, питання, якому ми також досить таки регулярно приділяємо свою увагу, це питання цін на зерно. Кожної недільки ми такий собі маленький звітик робимо по цінах на зерно, по цінах на живу вагу, по цінах на маленьких поросяток. Сьогодні у нас якраз майже завершення робочої недільки, п'ятниця. Будь ласка, попрошу вас всіх, хто дотичний до галузі тваринництва, хто купує або ж продає зерно, будь ласка, напишіть свій регіон, в якому ви проживаєте, і, ну, і відповідно ціну на пшеницю, ячмінь, кукурудзу. Дуже цікаво ціни на соєву макуху, дуже цікаво ціни на соняшникову макуху. Ну і по можливості добавки, то той, хто годує тим, чим він годує, це ж премікси або БМВД. Чому цікавлюся? Цікавить саме тенденція, в якій вся оця от продукція рухається. Поступово вона збільшується в ціні, чи ж стала на більш-менш такому стабільному рівні, щоб ми, можна так сказати, в цілому розуміли, Картинку всього, що відбувається в нашій улюбленій галузі. Друзі, що стосується нашого регіону України, це Сумська область, Конотопський район, ячменю немає, пшениця, кукуруза 6 гривень у достатній кількості, можна так сказати, можна брати стільки, стільки хочу. Гороху немає, є одна точка, де продаються горохяні відходи, але знову ж таки ціна, якість 7,50 за горохяні відходи. Я вважаю, що це трішечки задорогувато, але можна би було це якраз апелювати і перекрити соняшниковою макухою, але соняшникової макухи, парадокс, але в цьому році доволі тяжко її купити безпосередньо в нашому районі. Це Конотопський район, тому що ніхто не везе соняшник на переробку. Взагалі не знаю, з чим це зв'язано. Олійниці 3 штуки в місті є, і вони не працюють. Так що отаке от кіно. Що стосується соєвої макухи, то в нас її із поминами немає. Є в точках, де продаються добавки для свинок, у ветеринарних аптеках, але там соєва макуха коштує до 25 гривень за кілограм. Соняшникову макуху 2 місяці тому назад брав останній раз по 8,50. До речі, цікавить якраз от конкретно соняшникова макуха, чи у ваших регіонах також спостерігається оця от тенденція, що в олійницях її дуже і дуже мало. Друзі, напишіть, будь ласка, дуже-дуже цікаво. Ще один процес, товариство, який я розпочав, і безпосередньо зараз от в найменших подробицях покажу вам все, як то виглядає. Будиночок для наших майбутніх новонароджених поросяток. Значить, сам будиночок уже, в принципі, він зафіксований. Єдине, що мені там тоді залишиться, закрутити два саморізики, щоб вся оця от конструкція досить таки потужно стояла і, ну, свиня, яка буде в будь-якому випадку рилом доставати до цієї конструкції, не звернула усе, як то кажуть, як папірець. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Значить, навіщо отаким от чином виходимо із оцієї ситуації? Тому що, знову ж таки, все та ж відключення електроенергії, ну, призводить до того, що буде трішечки падати температура у нашому родільному відділенні, ну і потрібно якомога, ну, укомфортити життя новонароджених поросяток, щоб температурка зберігалася. 2 дні пропрацював я на генераторі, тому що генератора у мене немає. Взяв його у свого знайомого. Ну і що вам хочеться сказати? Ну, від генератора я відмовляюся. Я думаю, найближчим часом будемо розглядати можливість придбання і установки у родільному відділенні або груби, або булер'яну. Це, на мою суб'єктивну думку, оптимально ідеальний варіант обігріву приміщення у відсутності електроенергії. Тому що, ну, 12-15 годин працювати на генераторі, це шкурка вичинки, як то кажуть, не коштує. Ну і свинарством можна буде зав'язувати, тому що, ну, на паливо виходитиме, ну, колосальна сума. Тому виходимо таким чином із ситуації. Значить, зверху установлений брудер, в який буде вставлятися 175 ватна лампочка. Брудер оцей, він перемикається із 175 на 100 Вт. Ну, але я думаю, що в оцей от період зимній на оці от 100 Вт нам навіть не приходитиметься перемикати. В принципі, я планую десь 10-15 днів, щоб поросятка знаходилися за цим будиночком. Ну а потім, я думаю, що він буде демонтуватися і поросятка просто-напросто будуть знаходитися в цій от зоні. Але знову ж таки поживемо, побачимо, подивимось, яка буде температура взагалі в цілому зимою. В принципі, зараз температура більш-менш прийнятна, 4-5 градусів, але, як то кажуть, зима ще не настала.